Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось життю в найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Угу. Тут є загроза наступу, на вас готують наступ. Багато зібрано інформацію про ваш захист. От. Але є ще одна інформація, що в них не вистачає в росіян, от, не вистачає живої сили, що розраховують, да, вони більше якби орієнтуються на те, що ви, ну, думаєте, що їх більше, а їх насправді там небагато. Скажіть, чи загрожує щось життю найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям? Не бачу такої загрози. Тут дуже сильно працюють янголи-охоронці. От, і у вас чи контрнаступ, чи якась от перемога буде. Дуже ефективна робота пройде. Божий захист, небо закрите. Одвертаю ворога на віки вічні. Отсікаю, одвертаю ворога на віки вічні. До всіх, хто дивиться відео, близьких людей, одвертаю ворога. Отсікаю. Так, почекай. Угу. Одвертаю на віки вічні. Більше злочин чинити не можуть, атаки робити не зможуть. Ворога одвертаю, отсікаю на віки вічні. Буде так і так.
Більше, так, тут вийшла карта, що дуже обманюють вони своїх керівників. От хто дає команди йти в наступи, чинити обстріли, то в них великі втрати. Там, ну, да, тут вийшла карта, що от рашисти намагаються якимсь чином підлеститись до свого керівництва. От, і такі їхні дії, що в них повністю знищено, немає живої сили, мертві, дуже багато втрат. І вони змушені будуть відійти. Да. Повертаю всі біль, сльози, страждання, смерті, весь негатив, що чинять росіяни, вертаю їм назад, не на перекладини. По колу не піде, по роду не піде, тільки на них піде. Того, хто дав наказ, хто придумав убивати українців, приймає на себе назад. Весь цей негатив, всі біль, сльози і страждання. Буде так і так буде. Повертай. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. Всім нашим військовим. Прикриваю. Надходить вся необхідна допомога, відкриваються дороги, дороги легкі, двері відкриті, надходить вся необхідна зброя, захист. Закривається небо над нашими військовими, цивільними людьми. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не може існувати Росія. Руйнується, розпадається. Більше не існує на політичній карті світу такої країни. Буде так і так буде. І прошу вищі сили, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть усю загрозу, що йде від ворогів, поверніть їм назад. Хто дав наказ, хто його виконав, хай все це лайно на себе і отримає, і його воно знищить. Буде так і так буде. Все погане, все лихе, що набажали, на себе забрали.
Да буде все сказане, здійснено, так буде. От. Будь ласка, на цьому я завершую. По можливості три рази передивіться і дуже будьте обережні, уважні. Бережіть себе, будь ласка. Дякую за увагу і до зустрічі!